Вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимося нашу рідну Україну за справедливий мир, за скору перемогу нашу, за наших воїнів, всіх, які на передовій, за всіх наших воїнів на всіх фронтах, особливо там, де є нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які важкі ситуації скрізь, де Господь знає. І благаємо, щоб Господь допоміг, щоб Господь послав на поміч нашим воїнам всіх своїх ангелів небесних, всі свої воїнства небесні, і на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб Господь зміцнив наше військо українське, щоб вони вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Благаємо Господа, щоб Господь благословив наших воїнів на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. І ми благаємо Господа, щоб Господь вчинив нашу перемогу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб порятував Господь життя всіх людей України нашої. Бо життя людей – це найцінніше. Ми молимо Господа, щоб Господь поставив поряд з кожним нашим воїном своїх ангелів, щоб вони їх захищали крильми своїми і вдень, і вночі, і від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі наші воїни повернулися додому живими і здоровими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми молимось за всіх людей України нашої, які в небезпеці, в біді, в стражданнях, за всіх наших людей при фронтових і в прикордонних містах і селах, які під обстрілами ворожими щоденно перебувають на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Херсонщині, Запоріжжя, Дніпро, Одещина, скрізь по всій Україні благаємо Господа, щоб Господь захистив, охоронив, порятував всі міста наші, села, наші домівки і храми святі, нашу інфраструктуру, щоб всіх людей наших Господь порятував і беріг. Ми знаємо всі, що сьогодні була одна з найбільших ракетних атак ворожих. І, на жаль, інфраструктура дещо постраждала, але дякувати Богу, що попри таку кількість смертоносних ракет, які взагалі одна з них, кожна здатна вбивати сотні людей, нищити дуже багато, все ж таки Господньою допомогою, Господньою силою, майже всі вони були ліквідовані, збиті, знешкоджені нашими системами ППО і літаками. Дякуємо Господу, що Господь допоміг. І що, наскільки я знаю, без жертв також людських.
Але ми дякуємо Господу, що Господь своєю рукою закрив і захистив, благаємо, щоб Господь і надалі оберігав, захищав нас, щоб допоміг швидко відновити все, що було ворогом пошкоджено, всі наші енергетичні системи, об'єкти, щоб швидко відновили ми і щоб Господь і надалі захищав, допомагав і рятував нас. Ми молимо Господа, щоб Господь відвернув лиха й катастрофи, щоб Господь відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимо за всіх наших людей, які в окупації ворожій, щоб Господь їх рятував, захищав, оберігав і посприяв, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів. Молимося за всіх полонених наших воїнів і цивільних, за всіх, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, щоб Господь їх визволив усіх якнайшвидше, щоб відбулися обміни полоненими, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі люди наші повернулися додому з того пекла якнайшвидше, живими і здоровими, поки вони там в неволі. Благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, щоб зцілив їх душі і тіла, і нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів і заборонив їм знущатися і катувати людей наших, і вбивати їх. Ми віримо, що всі наші полонені повернуться, ми молимося за них, пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також дякуємо і молимося, щоб Господь їх швидко відновив після всього, що йому довелося пережити в ворожій неволі, щоб зцілив їх душі і тіла, відновив їх до повноцінного життя. Молимось за всіх наших людей, поранених, скалічених, хворих, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували, чи на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, поранені, контужені. Благаємо, щоб Господь і всіх людей наших зцілив, уздоровив, порятував всіх, хто постраждав від ракетних атак, від руки ворога. І щоб Господь зцілив душі і тіла і руками лікарів, руками рятувальників дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. Особливо молимося також за наших діточок. Молимося за всіх наших людей, наших воїнів, зниклих безвісти, за всіх загублених, за наших діточок, насильно депортованих, щоб Господь їх всіх віднайшов і повернув додому живими якнайшвидше. Ми молимо Матір Божу, Святого Миколая Чудотворця, щоб За всіх наших діточок, щоб вони стали, їх опікувалися ними, щоб Матір Божа берегла під своїм святим покровом і стала матір'ю кожній нашій дитинці, поки вони там на чужині, щоб берегла їх від злих людей, від небезпеки, від всіх недобрих впливів, від всякого зла. І разом зі святим Миколаєм Чудотворцем посприяла їх найшвидшому поверненню додому. Ми молимося всіх наших людей, які чекають своїх рідних, близьких, коханих людей, за всіх, хто шукає зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив в їх випробуваннях, які вони проходять, і благословив кожному дочекатися своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими додому якнайшвидше. Молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми просимо Господа, щоб Господь благословив наш український народ на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають на нас ззовні зі зброєю, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини, всіх зрадників, корупціонерів, хабарників. Щоб дав Господь нам сили здолати всіх ворогів душ наших, всі наші пороки, все зло в наших серцях, а нашим воїнам, щоб дав Господь сили здолати зло на полі бою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя й Бога нашого. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за біженців, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці, і в скрутних обставинах перебувають, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди.
Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, наш побожний народ і державу. Прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, всемогутній Боже, Царю всіх царів, Господь усіх володарів, Ти сказав, що й волосина з голови нашої не впаде без волі Твоєї. Ти спиняєш війни до краю землі, ламаєш лук, знищуєш меч і колісниці спалюєш вогнем. Будь нам допомогою, захистом і силою, кам'яною горою та обороною від ворогів. Не покинь насліддя Твого, названого святим ім'ям Христовим. Хай звеличиться слава Твоя у вишніх та в усьому світі. Хай буде на землі мир і благовоління. Збережи, Господи, землі й народи, де перебуває слава Твоя, даруй нашій Україні стійкий мир і згоду. Озброй нас могутністю Твоєю, бо з Тобою можемо ми знищити полчища ворогів. Зодягни нас силою Твоєю і дай, щоб ми зміцнилися Тобою і могутністю сили Твоєї. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй всі неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. Як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми знищити державу нашу Україну.
Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Отче наш Небесний і Творче всього світу, змиряємо серця наші перед Тобою, бо Ти є Бог наш, а ми діти Твої, і смиренно, з любов'ю молимо Тебе, Отця нашого. Яви, Боже, милість Твою на нас, даруй нам Твій мир, що у Дусі Святому. Укріпи нас, усіх вірних і праведників у випробуваннях світу сього, всіх заблудлих наверни до добра і світла.
Господи, Ти є суддя праведний, Ти захищаєш пригноблених і караєш негідників. Віддаємо на суд Твій усі злі справи і наміри гнобителів наших. Ти, Господь миру і правди, тож розсуди сам за правдою Твоєю. Зупини тих, що сіють неправду і творять беззаконня. Зруйнуй усі злі задуми тих, що хочуть погубити народ наш і державу нашу, Україну. Заступництвом Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, молитвами всіх святих землі української, спаси і помилуй, Господи, народ наш, і благослови на мир і процвітання Україну нашу. Благослови нас, Боже, на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, бо Ти, Бог, який милує і спасає, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті і від полону. Допомагай їм вистояти під час ворожих атак. Благослови, Матір Божа, військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Ти є непереможна воєвода війську нашому українському, і як колись у Почаєві ти являлася і повертала стріли нападників на них самих, і ворогів наших навертала до втечі, так і нині молимо тебе. Прийди, явися, ступи на землю нашу багатостраждальну, зупини ворогів наших на всіх шляхах їхніх в їх наступі, зруйнуй всі їх недобрі плани і замисли проти країни народу нашого спрямовані, знешкодь усю зброю ворожу, знешкодь усю силу ворожу, посором зло, наверни ворогів наших до втечі, щоб вони в страху тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб покаялися і назавжди відійшли в небуття, щоб капітулювали остаточно й назавжди. Неустанно заступайся за всіх нас, Матінко Божа, перед Сином Твоїм Господом нашим. Випроси нам всім здоров'я міцного, прощення всіх провин наших, духовної радості та сили. Особливо ж молимо Тебе, моли Господа, за захист і здоров'я наших воїнів-захисників.
Бережи їх під покровом Своїм святим, бо Ти Мати Христа, Царя й Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це і істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше, Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. І помолимося за наших воїнів-захисників, які захищають, боронять нас, до святого архістратига Божого Михаїла. О святий архістратиже Божий Михаїле, найвищий серед усіх ангелів Господніх, воєначальнику всіх небесних сил. Ти є стіна для побожних людей, міцний заступник у бідах. Ти скорий помічник у боротьбі з ворогами видимими і невидимими, ангельські воїнства і сили світу невидимого на винищення зла ти скеровуєш. Стоячи перед престолом Царя слави, ти не віддалився від землі, бо Господь дав тебе державам земним, заступником і охоронителем. До тебе, після Бога і Пресвятої Матері Божої, вдаємося. Будь нам скорим помічником і заступником, архістратиже Божий, збережи Україну нашу. Постань разом з усіма своїми небесними воїнствами на чолі війська нашого українського, посором зло й прожени усіх ворогів геть з нашої рідної землі. Зміцни у силі наших воїнів-захисників, зодягни їх у світло Твоє непереможне, постав ангелів Божих поряд з кожним воїном нашим, щоб вони захищали їх крильми своїми вдень і вночі.
Закрий міцним своїм щитом, архістратиже Божий, захисти всіх людей наших від небезпеки з неба і ворожих куль, путами сили Господньої. Знешкодь усю силу зла, всю зброю ворожу і всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, ті, що ззовні нападають на нас, і ті, що руйнують державу нашу зсередини. Молимо Тебе, Архангеле Божий Михаїле, як великого поборника правди, викрий, відверни усі підступи і провокації, що ворог готує проти нас. Бо тобою всі злі задуми винищуються. Вогненним мечем Твоїм знищи усе зло в світі і в серцях людей. Просвіти їх розум світлом Христової правди, а серця любов'ю до Бога і ближнього. Ти, що вірним радість від престолу Вседержителя приносиш, моли Бога нашого, щоб дарував батьківщині нашій скору, повну остаточну перемогу над ворогом, справедливий мир і благоденство. Осяй промінням світла Твого народ наш, щоб мали ми єдність і мудрість, і під крильми могутнього заступництва Твого, визволені від духа злоби, прожили життя своє у мирі і спокої, благочесті й чистоті, і повсякчас славили Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну. Всіх наших людей, яких так багато нині є в небезпеці, в біді, в стражданнях. Хай кожен страждаючий душею чи тілом відчує полегшення милістю Господньою. Хай кожен знесилений, зневірений відчує укріплення і зміцнення Духом Святим. Ми передаємо всю силу молитов наших найперше нашим воїнам, які на передовій. Благаємо, щоб Господь їх захистив, уберіг, порятував, щоб благословив їх на успішний наступ, щоб благословив всіх наших воїнів, їх командирів, головнокомандуючого, щоб допоміг, посприяв з погодними умовами і зі зброєю, щоб вся необхідна зброя вчасно надійшла до наших військ в необхідному достатньому об'ємі і кількості, задля повної остаточної перемоги нашої над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ.
Ми віримо, що перемога наша близько, ми віддаємо все на святу волю Господню, довіряємо у святі руки всемогутні і себе, і один одного, і все життя наше, і наших близьких, і наших воїнів-захисників, і долю всього народу нашого, бо знаємо, що Господь наш, як люблячий Батько наш Небесний, збереже, порятує, допоможе. І ми дякуємо Господу за Його милість, за Його ласку, за те, що дає нам сили на кожен день цих важких випробувань, які ми проходимо всі нині, і весь наш український народ. Ми дякуємо Господу за кожну збиту ворожу ракету, знешкоджену, і дрон, які не потрапили в ціль. Ми дякуємо Господу за кожне збережене життя, за всіх людей наших, яких Господь порятував під час ракетних ворожих атак, за всіх воїнів наших, яких Господь порятував на полі бою. Ми дякуємо Господу за всіх наших полонених, які повернулися додому живими. Дякуємо Господу за його допомогу і милість. Слава Богу за все. І не спиняємо молитися, молимося, донатьмо на ЗСУ, молимося за наших воїнів, єднаємося, молімося і поборемо. Я бажаю вам всім миру, дякую, що ви приходите на спільні молитви, мирної ночі, всім ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.